Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене очередне м'ясне блюдо. В коментарях ви просили мене показати, як я готовлю мітітєї. Був не один коментарій, ну і я вирішила, раз м'ясо є, чого б і не приготувати. Хоча мітітєї, вони готовляться із говядини або говядина наполовину со свининою, но у мене буде не так, як у всіх, у мене будуть со свинини. Мітітєї у нас готовлять давно, і ще і за тих радянських часів, коли робили свадьби, випроважання, всякі гульки, хрестини, родини. І так як ми живемо в непосредственній близості до молдавської границі, це молдавське, румунське блюдо, іноді кажуть, що це болгарське блюдо, то, звісно, це блюдо перекочувало і до нас. І ніяка гулянка без них не обходилася. Зараз, звісно, трошечки утратилися позиції мітітєїв, зараз більше подають люля-кебаб, і ще там всякі різні інтересні блюда м'ясні. Ну, а я приготовлю так, як я це знаю, так як мені мама розказувала. Так що поїхали. У мене свинина, це з задньої частини яблучка, вона не жирна абсолютно, постненька. Там, де треба було, пленочки були, я все убрала. Бачите, чотири таких цибулі, вес їхній триста грам. шість зубчиків чеснику, спеції у мене паприка, коріандр молотий, чорний перчик молотий, і це все по чайній ложці і чайна ложка солі. А, вірніше, пів чайної ложки чорного перця і чайна ложка солі. Ну, в описанні я вам точно все укажу. Спеції ви можете ложити ті, які вам більше всього нравляться. Хтось ложе орегано, хтось ложе базилік ще, хтось чабір ложе. Ну, в общем, у людей різні вкуси і свої предпочтення, так що можете додавати ті спеції, які ви любите. І ще пів чайної ложки соди і стакан. Це у мене мінеральна сильногазована вода, двісті міліграм. Буду працювати сьогодні в перчатках, так як я вчора, у нас було п'ятнадцять градусів морозу, я не всиділа. І
Мороза?
У нас вчора було п'ятнадцять градусів тепла, просто весна, і я вже не вдержалася, не всиділа і пішла обрізати рози. Естественно, я руки собі поколола, хоч і була в перчатках. Тобто, щоб не лякати вас, то я оділа перчатки. Ну все, починаємо. М'ясо мені це треба перемолоть. У мене середня сіточка, я його буду молоть два рази. Мені треба, щоб структура така була, знаєте, мелкозерниста. Того пропускаю м'ясо два рази. Бачите, це один раз перемеляно. Буду зараз молоти другий раз.
М'ясо я перемолола і тепер буду молоть цибулю з чесником теж на м'ясорубку, і теж їх треба два рази пропустити. Вот такий, бачите, мелкозернистий, ніжний фарш получився. Девочки, я сьогодні вам покажу дуже простий спосіб формирования мітітєїв. Він дуже простий, тут даже не надо м'ясорубку собирать, насадку ставити для колбасок. Цього нічого не надо робити. Притом вони получаються дуже красиві, ровні, кругленькі. А спосіб ну такий простий, що я, я даже не знаю, <laughs> з чим його сравнити. Все, відставляємо. Мелимо цибульку, теж два рази з чесничком. Відправляю до м'яса цибулю з чесником, відправляю сіль, паприку, коріандр і чорний перчик теж сюди. Відправляю пів чайної ложки соди. Так, вимішую це все рукою і добавляю мінеральну воду. І хорошо вимішую. Я вже замісила наш фарш. Вот такий він, бачите, получився гладкий, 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 хороший фаршик. По правилам цей би фарш треба було відправити в холодильник, накрити пленочкою на часа два, щоб він полежав. Но у мене хотять уже їсти, <laughs> так що я цього не буду робити, я сразу їх буду виробляти. Хорошо, бачите, хорошо вимішаний фарш. Можна ще отак взяти його і чуть-чуть отак от відбити, якщо ви хочете. Отак. Доску, девочки, я збризнула олійкою, буду викладати сюди уже готові мітітєї. Ну, як готові, сформіровані. Та дивіться, у мене просто це пакет, обичний пакет поліетиленовий. Я його поставила на доску і теж чуть-чуть отак збризнула водичкою. Беру, ну от як ми на мітітєї беремо. Вот кусочок мяска, да? Вот так вот. Ставлю сюди. Потом пригортаю другим кінцем пакета. І у мене шпатель, пластмасовий шпатель, і я вот так от роблю. Все. Дивіться. Бачите? Вот така хороша колбаска получается. То есть вам не надо мясорубка, вам не надо насадку ту ставить для колбасок. Вот такі длинненькі. Ну, десь приблизно надо їх робити сантиметрів десять. Зараз я даже візьму лінійку, не полінюсь.
Побачу, що у мене тут. От у мене навіть більше, у мене навіть тринадцять. Хочете, робіть тоньше, хочете, робіть товстіші. Я зроблю трошечки товстіші, тому що вони ще будуть жаритися. Якщо ви не хочете жарити, ви можете отак от зробити і виложити на противень в духовочку і їх запекти. Це кому не можна жарене. Відправляю я прямо вот так от сюди. Все. І зараз буду робити остальні. І ще раз показую вам. Тут у мене м'ясо вісімдесят грам, фарша, верніше, вісімдесят грам. І опять, бачите, ставлю майже на середину пакета. Вот так вот. І шпателем. Раз. І у нас вже готова колбаска. От така кругленька, кругленька, красива. Хай ждуть своєї черги на сковорідку. Все, роблю так далі з усіма. Так, на сковородку наливаю олію. Ну, так, щоб покрило дно сковородки. Зараз нагріється і буду ставити вогонь середній. Получилось у мене шістнадцять мітітей по вісімдесят грам і одна маленька. Можна е, брати м'ясо і менше, можна і п'ятдесят грам, можна і вужчі робити, і, і не такі длинні можна робити. По-разному, це вже на ваш вкус. Ну, взагалі, мітітея — це така от колбаска, длинненька колбаска, то що тільки вона без оболочки. Так, викладаю в один ряд, щоб вони не мішали одне одному. Обжарю їх до золотистої скоринки з двох сторон. Потім буду ставити іще на противень і доготавлювати їх у духовці десь півчаса. Приблизно по дві хвилинки жаримо з кожної із сторін. От такі от вони повинні бути світленькі, не треба їх сильно до темна зажарювати. Пожарила я мітітєї, от так вони от у мене получилися. І тепер, що я роблю далі? Я беру два лаврових листочка, ну, укладаю десь отак. І ту цибульку, що я вам показувала в начале відео, я одну оставила і просто вот так колечечками розкладаю по нашим мітітейкам зверху. І зараз у мене тут, я вам покажу, от у мене кипяток, кипячена вода гаряча. Не знаю, скільки в чашці грам, мілілітрів двісті, наверно, а може трошки більше. І я зараз залью цією водичкою. Багато сильно не треба, аби от на дно, не треба, щоб вони плавали у воді. Мені треба їх просто пропарити. Все, я навіть всю воду не вилила, вон, бачите, ще півчашки осталося. Вот так от. І ставлю в духовку на тридцять минут. При температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Витягнула з духовки мітітєї, вони пробули там сорок минут.
Все, вони повністю готові, хорошо пропарилися, водичка іспарилася. І тепер я вам покажу, як колись їх у нас подавали на свадьбах. Звісно, мітітєї тоді були е, потоньше, вони такі не були крупні, як в мене. Я зробила покрупніше. Їх ложили на нарізну тарілочку по штучок п'ять шість. Так. Обязательно добавлялася ложка горошка, ну або дві ложки горошка. Це я так помню, на свадьбах подавалося. І кетчуп. Ну тоді кетчупа не було, а був е, соус кубанський і южний. Ну, це люди е, тої епохи помнять, тому що мені в коментарях говорять: "Боже, така молода, откуда ти там знаєш, як було при Совєтському Союзі?" <laughs> Дело в том, что я з сімдесятих років прошлого століття, так що я все помню. Все, девочки, и просто наливаю кетчуп. Вот так вот. Все, отака була подача у нас на свадьбі мітітей. Вот так, більше нічого. Ну, можна ще, я би, наприклад, ще б замаринувала цибульки, такою синенькою теж би поставила, теж дуже вкусно. От така була подача. Ніяких тут не було листів зелених, нічого такого. Вот так просто, дешево і сердито. Кетчуп, конечно, можна подать в маленьких таких порционных піалочках. Ну, я показую, як колись було. Я вам покажу, зараз беру руками. Ми ж знаємо поговорку українську, що м'ясо, птицю, молодицю беруть руками. Все, от так от получається. Вот такі, бачите, вони сочні, дуже сочні і дуже вкусні. М-м-м. Нежный, вкусный такий аромат специй. Мясо полностью приготовлене, і вони сочні, девочки. Вот сок тече з них. С кетчупом. Красота. <laughs> Вкусно, так що готовте по цьому рецепту. І вам я просто впевнена, що вам понравится. Кому було полезне, приятне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, заходимо в Телеграм, заходимо в Фейсбук. І всім пока-пока.